На перший погляд цей приклад здається важким. Але якщо ми розкладемо п'ятнадцять як добуток три та п'ять і піднесемо це все до третьої степені, тоді ми за декілька кроків можемо цей приклад розв'язати. Отже, чисельник ми зараз залишимо без змін, адже у нас є різні степені та різні основи, тому поки що ми нічого не можемо з ним зробити. А от для знаменника ми скористаємося наступним правилом, що а помножити на b в степені n, це у нас є а в степені n помножити на b в степені n. Тобто запишемо це як три в третій степені помножити на п'ять в третій степені. Ну, а тепер бачимо наступну ситуацію, що п'ять поділити на три в третій і також п'ять в четвертій поділити на п'ять в третій. І при діленні степені у нас віднімаються. Тобто будемо мати результат три в степені п'ять мінус три помножити на п'ять в степені чотири мінус три. Або це є три в квадраті помножити на п'ять в першій степені, або в результаті будемо мати дев'ять на п'ять, отже сорок п'ять. Відповідь у нас буде В.